Ніхто не здатен цілувати мене так солодко й тягуче, як мед застигає у сотах. Цілувати мене так, як цілуєш ти. Ніхто не здатен ввімкнути почуття на повну гучність. Ніхто не здатен говорити «люблю» десяте, соте, а щоб звучало воно як вперше. Ніхто не здатен торкатися мене так ніжно й тепло, як проникає хвиля у спраглий від сонця пісок. Торкатись мене так, як торкаєшся тільки ти. Ніхто б мене так детально не вивчив і не засвоїв. Сум вправо кидає на душу ласо, бо тілом я змогла піти, а серце назавжди лишилось з тобою.